Друзі, привіт! У нас сьогодні на обзорі котлети курячі «Розумний вибір» за тебе. 500 грам така упаковка була. Не заморожені. Такі візьму собі. Такі котлети. Я їх приготував на сковородки, вони були заморожені. Будемо пробувати їх. Добре таке. Такі трохи солонуваті. І з томатним соком буду. Це теж сок в АТБ брав. Сьогодні у нас все за тебе. І макарони за тебе. Ух, добрий такий сок, класний. Добрі макарони получились. Дуже добре.
Вони якісь такі солонуваті щось. Солі накидали туди. Такі добрі. Нічим таким не чуть. Таке куряче м'ясо, це курині котлети. Таким чуть і солонуваті такі. Трохи такий курочкою чуть. Класні. Вже тільки приготувалося, таке тепленьке, класно. Вони такі біовмісні. Всередині вони рослинновмісні. Ну, вони такі ці, навіть можна сказати, полувеганські. М'яса може і немає зовсім, тільки приправа. <clears throat> Такі класні. Можна брати в АТБ котлети, вони такі нормальні, класні. Особливо по акції. Такий хороший перекус, такий повноцінний раціон. Ну що, друзі, до зустрічі.